Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан здійснив такий собі Орбантріп. Він спочатку відвідав Київ, з Києва поїхав в Москву, з Москви полетів в Пекін. Питання: навіщо? Звісно, в українських пабліках українські блогери, журналісти і всякі Наталії Мосейчук будуть вам розповідати, що це просто Віктор Орбан відвідує країни, будує свою політичну позицію, ну, коротше, займається якоюсь там фігньою. Я особисто думаю, що Віктор Орбан займається челночною дипломатією, і він возив з Києва в Москву мирний план від Банкової. Отримав відповідь від Путіна і повіз відповідь від Путіна в Пекін. Далі Сі буде думати над тим, що запропонував Київ, над тим, як відповіла Москва, і далі вже Сі буде з Байденом або вже з Трампом вирішувати, що робити з Україною. Чому я так думаю? Ну, як мінімум, тому що в нас десь в законах чи в Конституції, коротше, прописано, що ми не можемо вести перемовини з Москвою, тому напряму немає ніяких перемовин між Україною і Москвою. Робити ці перемовини через Сполучені Штати якось не камільфо, бо буде, ну, дуже палівно, буде помітно, як якийсь там Кірбі, Салліван або ще хтось будуть літати з Києва в Москву, туди-сюди, і всім буде зрозуміло, що йдуть перемовини. Тому є Віктор Орбан, класний чувак, який, ну, повністю нейтральний, він може поїхати хоч в Київ, хоч в Москву, хоч в Вашингтон, хоч, коротше, в Пекін, і йому по барабану з ким зустрічатися. Такий собі чіткий чувак. Тому це ідеальна людина для того, щоб вести перемовини. Чому я так думаю? Слідкуйте за пальцями і за датами. 2 липня Віктор Орбан приїздить до Києва. Там вони з Зеленським про щось розмовляють і після цієї розмови видають якусь незрозумілу прес-конференцію, де Зеленський каже, чи то про перемовини, чи то не про перемовини, чи то про мир, чи то не про мир. Коротше, було щось дуже невнятне. Наступного дня, 3 липня, виходить так званий мирний план Дмитра Гордона, який, зі слів Дмитра Гордона, Російська Федерація передала Сполученим Штатам. Я впевнений на 99%, що це не мирний план РФ, це мирний план, який писали на Банковій. Бо цей план, він дуже компліментарний для України. Для того, щоб зрозуміти, наскільки він компліментарний, достатньо почитати два пункти. Перший. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Це не дуже компліментарно для України, але дивлячись на карту Deep State, ми бачимо, що, ну, в принципі, тут для того, щоб перерізати трасу Покровськ-Бахмут, залишилось десь 5 кілометрів, забрати Торецьк, забрати Часів Яр, ну і все інше, коротше, те, що залишиться в Донецькій області під контролем України, дуже швидко після захвату Часового Яру, Торецька і перерізання траси Покровськ, тупо завалиться. Ну, це моя особиста думка. Ще один пункт, дуже цікавий. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. Знову, якщо ми подивимося на Deep State, То Херсонська і Запорізька області, вони, ну, здебільшого вже окуповані. Навіщо Путіну прописувати в своєму плані, що вони згодні віддати ці області назад Україні, причому для того, щоб перебити свіжий сухопутний коридор з Росії в Крим, мені не зрозуміло. Тому я думаю, що цей план на 99% написаний на Банковій. Ви можете бути зі мною не згодні, але це окей. Я знімав, до речі, окреме відео про цей план і чому, я думаю, він був написаний на Банковій. Після цього Віктор Орбан їде в Кремль і про щось вони там розмовляють з Путіним, от 5 липня. Після розмови з Путіним, Путін видає на прес-конференції, знову повторює, що вони хочуть, щоб Україна забралася з 4 областей, залишила Крим, і тільки після цього вони будуть розмовляти. Якщо дивитися по датам, я думаю, що було. Віктор Орбан приїхав в Київ. В Києві йому видали цей мирний план, а ці, так сказати, попередні умови, за якими Україна готова розмовляти. Віктор Орбан повіз цей план до Путіна. Путіну цей план не сподобався. Для того, щоб зрозуміти, що Путіну цей план не сподобався, нам достатньо подивитися прес-конференцію, яку Путін давав після того, як до нього приїхав Орбан. Давайте послухаємо, що Путін сказав.
Наши мирные инициативы были изложены совсем недавно на моей встрече с руководством Министерства иностранных дел Российской Федерации.
Az én javaslataim nem olyan régen szintén elhangoztak, amikor az Orosz Föderáció külügyminisztériumán előtt tartottam beszédet.
Ее реализация, как нам кажется, позволила бы прекратить боевые действия и начать переговоры.
És mi úgy véljük, hogy ennek a javaslatnak a megvalósítása lehetővé tenné a harc leállítását és a béketárgyalások megkezdését.
Причем это должно быть не просто перемирие или временная приостановка огня,
De ennek nem egyszerűen egy rövid idejű felfüggesztése kell legyen a harcoknak,
не какая-то пауза, которую киевский режим мог бы использовать, чтобы восстановить потери, перегруппироваться и довооружиться.
nem egész egyszerűen egy szünet, amit Kijev arra használhat, hogy újra átcsoportosítsa erőit és helyrehozza helyzetét.
Россия выступает за полное и окончательное завершение конфликта.
Oroszország a konfliktus teljes és végleges lezárásáért harcol.
Условия для этого, как я уже говорил, изложены в моем выступлении в Министерстве иностранных дел.
Давайте послухаємо ці умови з того, що він изложил на встрече з Міністерством иностранных дел.
Мы готовы сесть за стол переговоров хоть завтра. Мы понимаем при этом все своеобразие юридической ситуации, но там есть легитимные власти, даже в соответствии с Конституцией. Я сейчас только что об этом сказал. И есть с кем вести переговоры. Пожалуйста, мы готовы. Наши условия для начала такого разговора просты и сводятся к следующему. Вы знаете, я бы сейчас потрачу некоторое время, чтобы воспроизвести всю цепочку происходивших событий еще раз, чтобы было понятно, что для нас то, что я сейчас буду говорить, не конъюнктура сегодняшнего дня, а мы всегда придерживались определенной позиции, мы всегда стремились к миру.
Украинские, так вот, эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Тобто Путін, він не згодний з тим, щоб припинити стріляти і почати про щось домовлятись. Позиція Путіна. Україна повинна публічно сказати, що вона починає виводити свої війська з чотирьох українських областей, і після того тільки почнуться якісь перемовини. Для того, щоб більш наглядно зрозуміти, чого хоче Путін, йдемо на мапу Deep State і починаємо проводити червоною лінією по кордонам областей, які Путін хоче залишити собі в результаті цих мирних перемовин. Це, звісно, вся Херсонська область, включно з містом Херсон, Запоріжжя, з містом Запоріжжя, яке ніколи навіть не було окуповане. Далі Донецька область, це агломерації Слов'янськ, Краматорськ і так далі. Ну і Луганська область, яка на 90% все одно вже окупована. Коротше, Путін хоче, щоб мапа України на закінчення переговорів виглядала так. Причому Путін не каже, що давайте перестанемо стріляти і будемо домовлятися. Путін каже, що він хоче, щоб Банкова дала наказ українським військам виходити з цих областей, і тільки після цього він надасть наказ своїй армії перестати стріляти і почнуться якісь перемовини. Напишіть в коментах, чи вірите ви Путіну, наприклад, якщо ми почнемо відводити свою армію там з під Донецька, з Донецької області, там, я не знаю, десь з Херсону, з Кринок, з Запорізької області, чи кине нас Путін чи ні? Якщо ми просто почнемо виводити війська, там виходить Зеленський або Стефанчук, кого Путін вважає легітимною владою, дає наказ військам відходити, чи кине нас в результаті Путін і чи не скаже він щось по типу, а, ви там стрельнули в нашого солдата вже після відводу військ, тому ми продовжуємо війну і будемо далі брати там Дніпро, Полтаву і, не знаю, напрягати Харків з півдня. Чесно, я не вірю Путіну, я хз. Якщо б він сказав, що він готовий прямо там зараз припинити стріляти і розмовляти про це, ще можна було б говорити. Але наразі я не бачу того, щоб він хотів якогось припинення вогню. Він хоче побачити, як українські війська відходять з лінії бойового зіткнення і виходять повністю з цих чотирьох областей. Ви там можете накидати в коментах також срача з приводу того, хто згодний з тим, щоб Путін віддати чотири області і Крим, або хто не згоден віддати, є також нафронтники, які не хочуть нічого віддавати, але не хочуть йти на фронт. А з того, що я бачу, єдиний момент, який мене напрягає, це те, що Путін хоче плацдарм на цьому березі Дніпра який ближче до Одеси. Ну і зрозуміло, що він цей плацдарм хоче, щоб там через 2-3 роки накидати тут мостів через Дніпро, там в Запоріжжі, в Херсоні, і далі вже напрягати Одесу і Дніпро там в 2028 році, наприклад. Ну і звісно, ми розуміємо, що з тим рівнем корупції, який зараз є в Україні, після війни буде все гірше, все буде набагато гірше, корупція буде взагалі, коротше, захмарна, Україна за 2-3 роки не те, що не відновиться, стане ще гірше, і, скоріш за все, Путін продовжить далі нападати на Україну. З гарних новин, якщо буде перемир'я, скоріш за все, знімуть військовий стан і ще більша кількість людей, яка проживає на території України, звалить, зокрема чоловіки, і далі Путіну буде набагато легше це все забрати через декілька років. Така от історія. Пишіть в коментах, що ви з цього думаєте. Я впевнений, що Путін цей мирний план, який йому привіз Орбан з Банкової, не погодив, і він це підтвердив ракетними атаками по Києву. Я так розумію, що після прес-конференції з Орбаном, на якій він сказав, що він все ще хоче, щоб Україна почала відводити війська з цих чотирьох областей для того, щоб почати мирні переговори, він підкріпив ці свої бажання тим, що пульнув ракетами по Києву, і він таким чином типу поставив точку. Або ви погоджуєтесь на ті умови, які я вам пропоную, от які я вам пропонував перед самітом миру, і які я підтвердив після того, як Орбан до мене приїхав в Москву, або ні буде ніяк, або ми далі будемо нападати.